Сьогодні націоналісти з різних організацій, Свободи, Правого сектора, Конгресу українських націоналістів, Організації українських націоналістів, інших націоналістичних організацій спільно проводять цей марш.
Марш на честь Степана Бандери. Такі акції зараз відбуваються по багатьом містам України. Це головна акція, яка відбувається зараз в місті Києві, в столиці. І чому ми проводимо? Тому що ми вважаємо, що Stepan Bandera – це символ боротьби за незалежність України. Сьогодні та боротьба продовжується, і ворог той самий, і Бандера є на сьогоднішній день надзвичайно актуальною постаттю. І він продовжує бути головним ворогом Російської імперії. І на сьогоднішній день ставлення до Бандери – це є той критерій, де, ну, скажімо, істина відходить від брехні. І сьогодні ми проводимо цей традиційний марш для того, щоб ще раз наголосити, що ідеї Бандери, вони живі, його справа жива, і сьогоднішня незалежна Україна, яка бореться проти Москви за те, щоб існувати в цьому світі, це є так само продовження справи Бандери. Тому Бандера наш герой, і сьогодні наше свято, свято дня народження лідера української нації.
Знаєте, ті, хто говорять, що українці, які борються за свої ідеї, за право жити на своїй землі, займаються провокаціями, це є просто-напросто розуміння того, що саме існування українців на нашій Богом даній землі для декого є провокацією. Тому, ну, а чим, чим, чим поганий вогонь? А що, те, що Майдан горів, це теж хтось колись називав провокацією? Ви згадайте, коли ми виходили на Майдан, теж кричали, що це провокація. Ми робимо те, що ми робили завжди, і те, що ми будемо робити завжди. Ми українці, ми на своїй землі, ми демонструємо всім, що ми маємо право жити в своїй незалежній, великій, могутній державі, що ми маємо право боротися не тільки з зовнішнім, але й з внутрішнім ворогом для самоутвердження і для збереження національної ідентичності. Я хотів би нагадати, що десятки років вже в Києві проходять марші на честь Бандери, та й зрештою завжди вони проходили спільно. Тобто тут націоналісти демонструють свою єдність тільки з однієї простої причини. Націоналізм – це ідеологія. Це є те, чим ми внутрішньо живемо, це є те, за що ми переживаємо, про що ми думаємо. Ну і відповідно ем, Я вважаю, що це дуже позитивно, що націоналісти всі разом сьогодні не тільки в місті Києві, але й в багатьох інших обласних центрах крокують разом і прославляють Бандеру і ті гасла, які Бандера і його соратники декларували. В умовах війни всі згадують про фрази Бандери і ідеї Бандери, які стосувалися північного сусіда, який завжди декларував, що з Москвою не можна домовлятися, а Москва завжди хоче бути агресором щодо України.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають! Вмирають вороги! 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 Небесній сотні, героям України-російської війни та всім борцям за волю Україні тричі!
Росія! Тюрма! Народ! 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 Росія! Тюрма! Народ!
сто шосту річницю від дня народження провідника Організації українських націоналістів, Героя України Степана Бандери. Запрошуємо долучитися до нашого традиційного смолоскипного маршу.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Бандера! Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України! Бандера! Шухевич! Герой України! Слава Україні! Героям слава!
ОУН! УПА! Державне визнання! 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 ОУН! УПА! Державне визнання!
Одна мова, одна нація, одна батьківщина! Це Україна! Одна мова, одна нація, одна батьківщина! Це Україна!
Герої народу, вони воювали за нашу свободу!
Пам'ятай, чужинець! Пам'ятай, чужинець! Комуняку на гілляку! Олігархів на ножі! Комуняку! Олігархів! Комуняку! Олігархів! Комуняку! Олігархів! Комуняку! Олігархів! Кому належить Україна? Кому належить Київ? Кому належить Україна? Кому належить Київ? Кому належить Україна? Кому належить Київ?
Пам'ятай, чужинець! Господар України!
Росія, тюрма, народ! Росія, тюрма, народ! Росія, тюрма, народ! Росія, тюрма, народ! Росія, тюрма, народ!
Тюрма, народ!